Женько соловій, а місяць срібний розтинає чарівну пряжу днів. Спи, спи, спи. Спи, дівчино, спи, кохана, золоті мрії сни, і про мене, голубонько, не забудь співни, не забудь співни, а там у Кривбасі музики грають, танець жваво йде. Дівочі очі, як зорі сяють, любка всім вперед. Скажіть мені, будь ласка, а <clears throat> що то за жінка, що б'є свого чоловіка, га? М? Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна. Ну, а далі я поки що не придумав, але <clears throat> чи знаєте ви хоч один вірш, де з усією притаманною поетичністю описується, як порцелянове блюдце летить в голову своєму коханому чоловіку, га? Може, хтось знає? От і я не знаю. Перше і найголовніше, що ви маєте запам'ятати, поети, вони завжди брешуть. Але не для того, щоб вас надурити, ні в якому разі. Просто життя дуже річ, знаєте, банальна і прозаїчна. Для більшості, але, <laughs> але не для мене. Трамвай, завод, домашня оселя, домашня оселя, завод, трамвай, трамвай, завод. І так по цьому пекельному колу нововведеної індустріалізації. Красиве слово. І от поет, знаєте, він, він бреше для того, щоб вас від цього відволікти. Трамвай стає драконом, завод стає горою Афон, а домашня оселя стає садом едемським.